Закутній Руслан, який придбав квиточок, відправляється в нашу чудову баклашечку.
І так, другий учасник Дніпро Олександр також відправляється в нашу баночку для...
Хантер Авто.
Так, баночку, треба якось буде назвати, щоб...
Так ми, якщо ми вже підемо конкретно в цьому направленні, ми щось придумаємо цікаве таке, щоб воно ж смішно було, ти поняв?
<laughs> Так. Полетів квиточок.
Олександр Хантер Авто, ще один квиточок.
І знову ось третій квиточок.
Збільшив шанси, ти поняв?
Три квиточки в Олександра.
Видно, хоче виграти.
<laughs> Ну а як?
<laughs>
Ну, кого більше квиточків, той, як то і стає переможцем, да, зазвичай.
Видно, я сюди вкинув.
Так, третій квиточок від Саші.
Я не поза баночкою, чуєш? <laughs>
Да, йдемо далі.
Так. Ігор Інтересний. Інтересне таке, інтересна фамілія, ти поняв?
Наступний учасник, який придбав квиточок, Максименко Олег. Друзі, я не називаю місто, область, ну.
Та ну на всякий случай, так. Зачем знати? Може, нас на ефірі ТЦКшники. <laughs> Зараз, блядь, ми будемо оприлюднювати, де откуда, і номер телефона беріть, щоб уже зв'язались, мать його.
Так. Так, ідемо далі.
Росяновський Сергій. Якщо щось неправильно там, наголос не туди, ну вибачайте.
Наступний учасник Скопенко Анатолій Вікторович. Друзі, <laughs> теж, якщо десь...
Ти вибачай, бо я так пишу, я спішив.
Я зрозумів, так.
<laughs> Замовлення, все-все-все.
Відправляємо також на розіграш.
Хочу колонку, пише Олександр Хантер.
Так. Да, я бачу. Друзі, ну побачимо, кому посміхнеться удача.
Дніпро ще. У нас Дніпро ще є. Руцький Віктор.
Так, а як оце розуміти? Наступний учасник Тендюк Віктор, да?
Тендюк В. Віктор. Віктор.
Ну, може це Вікторія, звідки я знаю.
А Бог його знає.
Ну, ти
Ну, не хочу нікого обидити. <laughs> Коротше, Тендюк.
ж написав просто В, я ж не знаю. Ну.
Як прислали мені в Вайбері, так і написав.
Так і підписав. Теж відправляємо до нас сюди.
Войтюк Сергій. Також придбав чудовий білетик.
Наступний учасник Макаревич Сергій також бере участь в розіграші нашої колоночки, друзі.
Кожного є шанс виграти. Без підтасовок, бо багато дзвонили. Типа, як так прорулить? Кажу, ні-ні-ні, хлопці не з нами. <laughs> Так, знову Полтавська. Ти поняв, з Полтавщини дуже багато людей. Знахаренко Ігор.
І також другий квиточок, також Знахаренко Ігор.
Блін, теж хоче колонку.
Ну так а як?
<laughs> Так а як?
Друзі, і користуючись нагодою, поки в нас так ось 50, 58 людей на ефірі.
Лайкосики поставте, пацани.
Друзі, лайки, поділіться ефіром і обов'язково підпишіться, тому що у нас постійно проходять розіграші.
І...
Фарбопульти, колонки, павербанки, шліфмашинки. Будьте з нами і не пропускайте наші розіграші. Продовжуємо далі.
Так, і там написали, нас чути нормально.
Чути, все нормально чути. Скільки коштує білет?
Блін.
Друзі,
Знахаренко Ігор.
Три білета Ніхрена собі.
Три білета. Скільки коштує білет? Друзі, цей розіграш уже Учасників ми набрали.
Вже закритий.
В цьому розіграші вже учасників ми ось оголошуємо.
По 300 гривень був білет.
Зараз будемо розігрувати. Так. Але підписуйтесь, будьте з нами, у нас в майбутньому також будуть розіграші. Продовжуємо. Макаревич Сергій також бере участь в розіграші колоночки.
Ніхрена собі.
<laughs> Йдемо далі.
Ясінський Василь також придбав квиточок і відправляється в нашу баклажку.
Наступний учасник Старунько Віталій. Правильно, да? Старунько?
Ну да, наверное, ми ж не то, що там.
Також відправляємо у наш розіграш.
Пархоменко Марина. Вперше на нашому розіграші. Не тільки мужський пол, скажімо так.
Ну, друзі, і наш уже два рази як переможець вставав у нас на наших розіграшах.
О, я удивлюся.
Вірук Олександр також придбав квиточок, також бере участь в розіграші нашої колоночки.
Блін, я скажу, що дуже великий конкурент цим людям.
<laughs>
Не просто конкурент, а прям сильний конкурент, то що видно йому везе. Не знаю, яким чином, ну, тричі вигравати.
Ну що ж, друзі, у нас квиточки всі на місці. Все тут нема ніяких ні дірочок, нічого, всі баночки, щоб не подумали, що ми туди щось десь підсунемо і тому подібне.
Не глядя витягуємо.
Всі ми квиточки розмішуємо, перемішуємо там, будемо крутити і отак, і отак, і отак, ну і отак. Головне, щоб не повипадали, да? Щоб вони в нас і так, і так, і так мішалися усі.
Надалі ми придумаємо щось цікаве, я думаю.
Да, ми будемо робити, мабуть, номерки, і як раніше, да, з лототрона будуть у нас оці бочонки, як вони там?
Ми таку херню поняв так, а воно ще й грає таку музичку, типу,
Да, і буде музика, і будемо крутити.
Медведь буде крутити.
Так, друзі, ну що ж.
Давай, підожди.
Ой, чуть не вилетів.
Давай попросимо пару-тройку лайків і будемо тягнути.
Так. Друзі, тапаємо по екранчику, тапаємо, тапаємо.
З закритими очима. Як обично, якою лівою і правою, яка?
А я в цей час перемішую.
З вас лайкосики.
Головне, щоб білети не повилітали. Бо я зараз розколотю.
Коли буде розіграш пультів, можливо, навіть наступний розіграш і буде пультів, друзі.
Так, друзі, ну що ж.
Я не дивлюся ще.
Бажаємо всім удачі. Давай, Саша, тяни один білетик.
Вибачайте, кого не витягну, це лотерея.
Давай, один, тільки як будеш тягнути, щоб три білета чи от два не схватив.
Я ще й тут їх, блядь, перемішаю. Знаєш, як, Як дерть свиням, то ти поняв.
Мішай, мішай. Мішай.
Давай з-під низу, бляха, якийсь.
Вони перемішані, вибирай один. Один є, один квиточок. Так. Ну що, друзі, отут в цьому квиточку переможець наш. Ну що, поїхали! Хто стає переможцем?
І так, переможцем стає Знахаренко Ігор.
Знахаренко Ігор!
Друзі, вітаємо!
Полтавська область.
Вітаємо з перемогою!
Сьогодні до вас колонка поїде. Вибачайте, всі вибачайте, хто не виграє. Є хлопці і дівчата, які вже не перший раз беруть участь, але щось не посміхається вдача.
Та ні, ну тут все чесно, всі люди дорослі, всі все розуміють.
Так.
Ігор, ми тебе вітаємо з перемогою. Сьогодні до тебе відправляється ця чудова колоночка.
СМТ Скороходове, туди вона й поїде прямо сьогодні.
Новою.
Запакуємо коробочка новою поштою.